Всім доброго дня, я вас всіх вітаю. Сьогодні ми традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень. Так, подивимося, що нас чекає на протязі тижня. Більше вас попрошу залишати свої лайки та підписки для збереження енергетичного балансу. Ось, та більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі, силочка є у шапці профілю, там завжди є подобові прогнози на кожну область нашої країни. Ось, і так, давайте з вами подивимося, що нас чекає завтра, понеділок, так, двадцять дев'яте травня. Понеділок, яким він для нас буде? Ну, по-перше, він буде дуже емоційним, так, дуже насиченим, мені йдуть карти якоїсь допомоги матеріальної, так, буде якесь матеріальне підсилення, та не обійдеться без провокацій, якісь провокативні акції все-таки можуть бути, тому бажано реагувати на ті тривоги, які можуть виникати. Далі, вівторок. Що чекатиме нас у вівторок? По-перше, активність по повітрю, вона зберігатиметься, але ситуацію будуть тримати, намагатись втримувати в балансі. Окрім того, ще мені йдуть якісь зустрічі, якісь домовленості, якісь розмови, вирішення питань, які стосуються саме матеріальних якихось речей та ресурсів. Так? Далі, середа. Середа. Що нас чекатиме в середу? Середа мені йде активність по повітрю та можлива робота захисту. Мені йде рицар-захисник, який може справлятися так з загрозою. Ось, та ситуація може бути не дуже легкою. Середа мені йде досить напруженою, досить активною, тому бажано не зовсім таки і розслаблятися. Четверг. Четверг. Четверг іде мені робота захисту, тобто по території країни буде знову щось працювати в деяких областях, в деяких регіонах. І багато де буде справлятися. Ситуація йде така, знаєте, вялотекуча, тобто вона ось яка є, яка була на цих тижнях, вона знову перетікає далі. Далі, п'ятниця. П'ятниця. Ми, знаєте, в якомусь такому очікуванні йдемо. Ось, будемо спостерігати за тим, що відбувається. Знову може бути активність і направлені цілі на ресурси, але карта сили показує, що таки наші люди будуть справлятися з імовірними якимись активностями. Субота. Субота. Ситуація буде збережена в якійсь такій, знаєте, спостережливості і немає змін в активності. Багато може бути маніпулювання, яке може пов'язане бути саме з загрозою по вогню. Ще мені йде карта неочікуваностей, карта форс-мажорів, тому треба бути дуже-дуже обережними. Неділя також іде активність по повітрю, повторювані події, які повторюються, та робота захисників.